Значить, які є права в ТЦК? Коли після того, як вручена повістка, людина може вийти на зв'язок, чи мають його право доставляти в відділок поліції, чи дійсно відділок ТЦК? От зараз все з'ясуємо це з адвокатом Роман Кичко і Костянтин Андріюк, журналіст, громадський діяч, який відслідковує неправомірні дії, так само більше соціальної, з емоційної, звісно, такої народної точки зору. От я хочу, панове, вас привітати, по-перше, і, ну, по-друге, відразу питання, давайте з адвоката почнемо. Пане Романе, скажіть, от з обурення щодо таких ситуацій зрозуміло. Людину доставили в ТЦК, в територіальний центр комплектування, після чого він не мав можливості вийти на зв'язок. От можемо на прикладі цієї історії розповісти, чи правомірні були ці дії і взагалі які мають повноваження ТЦК от на даний момент чітко?
Доброго вечора. Ну, по-перше, тут дуже цікавий момент, що ситуація склалася так, що людину затримували прикордонники. Якщо ми говоримо про прикордонників, так, дійсно, за незаконну спробу перетину кордону людину можуть затримати. Але тут інше питання. Наскільки я розумію, із тієї інформації, що наявна, ну, відповідно, журналіст і не намагався перетнути кордон. Тобто, якщо є спроба незаконного перетину, тільки в цьому разі може бути затримання. Дуже велике питання, який протокол там прикордонники складали, відповідно, що в ньому було зазначено, інакше не можна говорити про факт адміністративного правопорушення взагалі. Це перший момент.
Ми можемо припустити, тому що коли дорога є, я можу припустити, є дорога на Ізмаїл і на Рені. І там впродовж цієї шляху перетинається шматок Молдови, розумієте? І там якраз перевіряють прикордонники, тобто там потрібно надати дані. Можливо, Дмитро якраз перетинав цей шматок дороги, де потрібно надавати документи, і прикордонники якраз цим займаються, розумієте? Ймовірно. Тобто він їхав в ту частину, де потрібно перетинати шматок Молдови.
Ну так, це насправді поки що найбільш логічна версія, звідки би ще інакше там прикордонники з'явились. Але в мене відразу питання ще буде уточнююче до вас, пане Романе. От я читав, я навіть не знаю, наскільки це там провокативно було чи ні. От історія одеської якоїсь активістки, яку там побили милицями. Правда, для мене історія трохи підозріла, але я про інше. Дуже часто читаю, що коли люди потрапляють в відділок поліції, прийшли писати заяву, чи там проти них була якась неправомірна дія, відразу з'являються працівники ТЦК. От можете це пояснити? Чи це законно? Ну, от про моральну точку зору, напевно, потім поговоримо. От що ти приходиш кудись отримати юридичні послуги, так, або правові, і відразу ти маєш контакт з представником ТЦК.
Ну, насправді цей момент виникає через те, що, ну, зрозуміло, законодавством і, в принципі, от нещодавно вийшла нова постанова Кабінету міністрів, наразі дозволено вручати повістки майже будь-де. Відповідно, якщо працівник ТЦК раптом з'являється в тому чи іншому місті, там в громадському, неважливо, або в інших державних органах влади, нічого йому не забороняє вручити відповідну повістку, оскільки держава надала йому таке відповідне право і фактично поєднує його із його ж обов'язками. Але, як ви сказали, ми не зачіпаємо моральну точку зору з цієї ситуації. Тут інше питання, що для чого це робиться, зрозуміло. А з точки зору закону, ну, те, що він там відповідно перебуває і вручає повістку, йому це законом не заборонено. Він може фактично вручати її в будь-якому громадському місті, в парку, на вулиці, в ресторані. Ну, окрім того, як проникнути, зрозуміло, в житло чи приватне володіння особи він не має права, але так чи інакше, в публічних місцях і в органах державної влади, якщо працівник ТЦК там відповідно уповноважений вручати ці повістки, зараз по новому порядку там теж є нюанси, відповідно, то фактично він так має право вручити повістку, затримати нікого він не має права, працівникам ТЦК не надано таких повноважень, вони не є органом, що має право проводити адміністративне затримання, але вручати повістки фактично так, навіть в такій ситуації, як ви описали, коли не зрозуміло, звідки вони з'явилися, тому що, знову ж таки, законом їм це не заборонено.
Окей, Костя, в мене буде до тебе питання, але перед цим дуже коротко. Пане Романе, а от те, що він без зв'язку знаходився добу, це правомірно чи ні? Ну, людина ж може хоче, там, не знаю, перепитати свого адвоката, юриста, родичам подзвонити, як мінімум просто сказати: слухайте, я живий, здоровий, все нормально. Це не було порушенням, те, що не давали можливості подзвонити рідним?
Ну, насправді, по цій процедурі дуже багато порушень. По-перше, дійсно, мали повідомити рідних. По-друге, якщо затримують прикордонники, там загалом не більше 3 годин, але для встановлення особи може цей термін бути продовжено. Це дуже велике питання, як не могли особу встановити, якщо це, по-перше, відомий журналіст, а по-друге, при ньому 100% були з собою документи. А по-третє, тут найцікавіший момент, коли його доставили в приміщення ТЦК, ми говоримо про те, що адмінзатримання закінчилось. І питання в тому, як його там утримували, я так розумію, 100%. Я впевнений, що після цього прикордонники собі поїхали, а людину утримували в ТЦК. Утримувати силою в приміщенні ТЦК ніхто не має права, тому що, по-перше, у нас є кримінальна відповідальність за те, що особу можуть позбавити волі або насильницьке викрадення і так далі. А по-друге, в принципі, обмежувати особу у фізичному пересуванні, відбирати у неї особисті речі, такі як мобільний телефон, ніхто не має права, окрім того, як органи Нацполіції за окремими моментами, як там вилучення речей, їх огляд, там, виїмка і тому подібне. Тому дуже багато питань і, на мій погляд, як адвоката, тут допущено порушень від початку процедури неповідомлення рідних, незабезпечення адвокатом і в кінці кінців питань утримання людини в приміщенні ТЦК.
Костянтин Андріюк, будь ласка, його долучимо. Костя, маю до тебе питання. От ти, я знаю, дуже часто із військовими на зв'язку, і збори в тебе постійні, і допомога нашому фронту, за що тобі, звісно, дякую. А наскільки от хлопці на передовій, як вони ставляться до того, що, ну, от, цивільних зараз дуже часто заганяють просто в ці бусики силою, везуть звіряти дані тощо. Їх це, ну не знаю, демотивує, чи навпаки вони розуміють, що інакше ніяк. Наскільки вмотивовані ці бійці? От моральну сторону цього питання можеш прокоментувати?
Ти розумієш, чесно кажучи, я мало от конкретно на цю тему веду розмови, так, з військовими, зі своїми знайомими військовими. Ну, я можу так сказати, що я не бачу від них ні негативної, там, ні позитивної реакції, особливої такої. Ну, ми маємо бути, зрозуміло, що ми маємо бути реалістами, так, і я дуже багато читаю в соцмережах від військових, від тих військових, яких знаю, прямо, дотично і так далі. Ну, вони звичайно, вони праві. Вони праві абсолютно в тому, що вони кажуть, 2 роки, ті, хто з першого дня повномасштабного вторгнення, ми ж розуміємо, понад 2 роки минуло, вони кажуть, ми не залізні, ми так само, ми живі люди, ми виснажуємося, ми вичерпуємося, наш ресурс вичерпується, хто замінить? І так само тут десь, знаєш, ну я все-таки бачу багато, багато несправедливостей. Тому що, наприклад, от я вважаю, покажи рейд ТЦК на Новопечерських Липках, оце би я, от я би сказав би, що це би мотивувало би громадян. Ти розумієш, це як проект «Зупинилося», який був, скажімо так, в минулому житті, от коли ліпили наліпки людям, то кожен третій на рейді стандартному, він говорив, ідіть в Верховну Раду. І от як тільки ми приходили в Верховну Раду, то ці випуски збирали найбільші рейтинги, тому що от людям, ну, от їм подобалося. Ясно, що це не вирішувало якусь проблему особливу, але людям от подобалося, що справедливість одна для всіх. І вони от аплодували.
Кость, ну перепрошую, ну диви, а як от ти думаєш, давай от, якщо реально, якщо зараз от просто беруть показово 100 депутатів, ведуть в ТЦК, потім вони реально потрапляють на фронт, це збільшить кількість українців, які хочуть воювати?
Ну, я ж не про депутатів кажу. Ми розуміємо прекрасно, що, ну, парламент має працювати в час війни. Я кажу не про депутатів, я кажу про тих людей, яких ми дуже багато бачимо, і ми, наприклад, побачили розслідування, так, Михайла Ткача про нічний клуб, з якого вийшло 200 людей, розумієш? А я можу зараз сказати інформацію, що прислали інформацію, не буду казати, що хто, Там поліціянтка була, патрульної поліції. Просигналізували і її звільнили. Я не буду там називати дані, нічого. Добре, що звільнили, і добре, що просигналізували. Ну от сам факт такий, так? А людина в комендантську годину. Я зараз трошки, може, відгалужуюся, я просто кажу про справедливість. Ну, тому що її чомусь, на жаль, немає, не видно. І в нас ми бачимо от такі історії, як з Дмитром Дінковим, якого я знаю персонально. І я майже ніж впевнений, що ніякий там кордон 100% він не перетинав. Я думаю, що це якраз була та причина, чому його прикордонники, що він у цю зону перетинав з Молдовою. І, на жаль, ось це таке відбувається. Ну, багато чого можу розповідати, але готовий про все по черзі.
Да. Ну і зазначимо, що Дмитро в принципі у підсумку погодив з ТЦК це питання і доєднається до Збройних сил України, до лав наших військових. Це теж важливо, щоб є розв'язка цього питання. Романе, до вас тоді питання наступне. З допису в соцмережах. Значить, пише хлопчина: я стою на обліку в ТЦК в Харкові, нещодавно оновив у застосунку свої дані, після чого побачив позначку про те, що я вже перебуваю в розшуку. Популярна, насправді, проблема, розповів військовозобов'язаний. Власне, він оновив дані в застосунку, який зараз Мінцифри запустило, всі його знають, Резерв Плюс. Відповідь у військкоматі йому сказали, що раз у кожні 5 років він не проходив ВЛК, тобто порушив військово-обліковий порядок, тепер йому загрожує штраф 25,5 тисяч гривень. Чи такі дії правомірні, чи він щось, не знаю, навигадував, може? От як ви з точки юридичної зору можете оцінити таку ситуацію?
Ну, відповідно до норм чинного законодавства, зокрема там наказ 402, який визначає порядок проходження військово-лікарської комісії, дійсно, там прописано термін дії висновку лікарської комісії. Тобто під час мирного часу це 5 років, під час воєнного стану це 1 рік. Але це вказано строки дії таких висновків. Згадки про те, що особа зобов'язана прийти і з'явитися самостійно, добровільно, оці в 5 років або в 1 рік, немає.
Угу.
Тут питання в тому, що, ну, я думаю, всі розуміють, що проходження військово-лікарської комісії відбувається після уточнення даних за направленням. Це направлення ні звідки просто так не візьметься, його видає сам ТЦК. Тобто тут більш потрібно поцікавитись, чи дійсно цей ТЦК протягом цих 5 років направляв або вручав, тому що у нас передбачено, принаймні до 18 травня було, можливості направляти повістки поштою.
Угу.
Чи дійсно вручалися цій особі повістки для проходження ВЛК? Якщо їх не вручалися, то тут питання до ТЦК, чому вони не виконали свій обов'язок, не направили людину на проходження військової лікарської комісії, а тепер розповідають, що нібито було порушення правил військового обліку. Тобто цей обов'язок не виникає сам по собі, перед ним має бути вчинено ряд дій, зокрема та повістка, направлення на проходження військово-лікарської комісії, і так тоді виконується обов'язок, а після цього вже говоримо про те, що такий висновок чинний або 5 років у мирний час, або рік під час дії воєнного стану.
Тобто тут питання, чи ТЦК виконували свої безпосередні повноваження і функції щодо направлення цієї особи на ВЛК.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, треба деталі більше. А Костя, до тебе буде завершуюче питання. Воно буде досить загальне, але прошу тебе його прокоментувати. Я помітив останнім часом, що я в телеграм-каналах бачу всі теги, що стосуються, знаєш, там, жесть ТЦК, там, виймають з маршрутки, когось перцевим балончиком запшикали. Я бачу з двох міст. Це Одеса і Харків. От чи не помічав ти такої тенденції? Мене вона дуже дивує, тому що саме ці міста, ну давай так казати, росіяни на них поклали око і цього не приховують. Чому саме з цих місць ми бачимо, ну, таку кількість саме проблем з ТЦКшниками? І чи помічав ти таке, чи я просто собі щось надумав?
Ну, ні, звичайно.
Бо в мене якась така картина складається.
Так, звичайно, що помічав. Ну, я вважаю, що взагалі одноосібний лідер – це Одеса. Зараз уже конкурує, підтягується, так би мовити, до Одеси.
Чому?
Ну, Одеса взагалі стоїть осторонь, підтягується так до Одеси Дніпро. І ось найсвіжіша історія, що чоловік, якого в автобус забрали в автобус, мікроавтобус, він виліз з цього автобуса через вікно, потім відкрив задні двері, потім дістав велосипеда. Ну і от, на жаль, буквально нещодавно ТЦК, Дніпровський цей ТЦК, випустив заяву, згідно з якою він сказав, що цей чоловік добровільно сів в автобус. Ну, це важко, чесно, це важко коментувати. А насправді, на жаль, в Одесі воно посилилося, от для мене особисто, тим, що отакий треш там відбувався, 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 а потім розслідування про воєнкома Одеси Борисова. І потім командування Борисова, воно просто постійно заявляло, це не наша компетенція, по ньому було проведене внутрішнє розслідування, все гаразд, він може працювати. Ну, тобто складалося враження, що його вигороджували. Так? І от тут виникає питання, ну, яке це повідомлення, так? Який це посил, меседж для людей, для громадян, зокрема в Одесі? Ну, тобто, в людини вілла, в людини майна на 4,5 мільйони євро в Борисова. Це тільки те, що знайшли. Вілла в Іспанії, в якій він відпочивав, починаючи з 22 грудня по 18 січня наступного року, та? Людина прекрасно проводила час, а його керівництво каже, що все окей. Ну, відповідно, ну, яка може бути комунікація з людьми? І я скажу ще одну таку от річ, яку я помітив. Ну, от насправді це неймовірно дивно. От те, що відбувається зараз. Дивіться, що було. Закон оцей, який прийнятий, ну, він правильний, загалом все гаразд, і він мотивує вже людей. Вже люди пішли. Ну, ми не говоримо там ті, хто там ухиляються, будуть сидіти там до останнього в лісах і так далі. Переважна більшість людей, вона спокійно пішла оновлювати дані в ТЦК. Питання, навіщо далі продовжувати ось так от свавільно, ну, пакувати, ловити людей? Дочекайтеся, будь ласка, ці 60 діб.
І тоді абсолютно нормально, і я зовсім не буду заперечувати, і це буде правильно. 19 липня виставляйте блокпости і першим ділом перевіряйте в базі «Оберіг», в базі розшуку саме ухилянтів. Та, зрозуміло, ті, хто тікають, ухиляються, починайте з них. І це буде абсолютно нормально. І всі люди абсолютно спокійно будуть показувати документи, ну тобто все окей. Але навіщо робити це зараз? Я навіть маленький секрет відкрию. Ще за 2 тижні, як тільки закон було прийнято, так, ну тобто Зеленський підписав закон, так, він його підписав 18 квітня, а в дію він вступав 18 травня. І от уявіть собі, впродовж цього місяця, в мене є інформація, достеменна інформація, кількість мобілізованих зросла вдвічі. Вдвічі по зрівнянню з попередніми місяцями. Уявіть собі, закон ще не вступив в дію, а кількість мобілізованих зросла вдвічі. Я не буду називати цифру, скільки була, скільки стала. Далі, перші 3 дні. Я ж прочитав допис Шабуніна. В перші 3 дні оновило в додатку «Резерв плюс» 415 тисяч. Ну що заважає ТЦК, ну, працювати з цими 415 тисяч? Я впевнений, ця цифра оновлюється, оновлюється і збільшується, і збільшується. Берете,
Нема що додати.
сортуєте, в кого військовий досвід.
Угу.
Зрозуміло, це на першому, потім там військова кафедра і так далі, і так далі, відсортовуєте, і от починаєте, ну, там, розсилати повістки цим людям, працювати з цими людьми. Вони ж добровільно оновили свої дані. Ну навіщо це робити саме зараз? Люди ж самі йдуть в військкомати, черги велетенські в військкоматах. І ми бачимо це, наскільки воно мотивує людей. Як воно мотивує?
Костя, на 200% з тобою погоджуюсь, тим паче, що за інформацією Умєрова, 1,2 мільйони вже у підсумку оновили свої дані.
Звісно, звісно.
Ось, будь ласка, аудиторія людей, які сумлінно вирішили не розривати свій зв'язок з реальністю і прийшли добровільно, вистояли хто чергу, хто зареєструвався електронно.
Самі. Так.
Хочеться сказати, слухайте, Харків обстрілюють щодня, Одеса постійно була під обстрілами.
Так.
Ну не витягуйте людей з маршрутки. Ну, от чим ця людина допоможе на фронті? І потім це постійний конфлікт між представником ТЦК, який отримав травму і був поранений, якого можна зрозуміти, і він виконує свою роботу, і людини, яка, ну от така вона. Дійсно, одні емоції, але, ну, сподіваюся, що якось, ну, дотелепкають у владі і прийдуть до цих рішень, аби дійсно не провокувати людей на непотрібні конфлікти, дійсно в регіонах, в яких зараз складно через обстріли. Роман Кичко, дякую вам дуже за участь в ефірі. Костя, тобі теж принагідно дуже дякую. Костянтин Андріюк, громадський діяч, журналіст і блогер, був в нашому ефірі. Ми продовжуємо.